Слава Ісусу Христу! Отче Василю, маю тут цікаве питання, пов'язане з літературою Івана Франка. Чудесно. Є поема «Страшний суд». Душа ліричного героя потрапляє на суд до Господа і признається у всіх своїх гріхах, і свої зізнання завершує словами: «Та яким мене создав ти, то таким мене і маєш». Да, знайома ця фраза. На що Господь відповів, що все, що сотворив герой на землі, і добро, і зло, все було з волі Божої і за планом, якого герой зовсім не розуміє. Невже з волі Божої народжуються такі грішники? Яким мене создав, таким мене і маєш. Наперед дякую. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! <clears throat> Дивіться, яка справа. Ми говоримо про художні твори. Іван Франко, він був не теолог. По-перше, треба знати особисті чуть-чуть Івана Франка. Пам'ятаєте, як я вас завжди вчу? Не слухайте, що людина каже. Задайте запитання, чому вона то каже. Тут є добрий дуже приклад. Іван Франко. Він, по-перше, поет, драматург, так? Але він ще й філософ. Так? Він мав ступінь, він мав, вроді, доктор філософії. Так? І він мав якийсь там, це за Австрійської імперії, це він мав там титул, якийсь там габітуальний, габіту, габітуальний е, професор. Ну, тобто, що він міг викладати в університеті філософію. Розумієте? Людина науки, людина науки. Як він відносився до церкви? Так собі. Так собі. А особливо до греко-католицької церкви. Він відносився, ну, так дуже, ну, як, по-перше, щоб ви розуміли, дивіться, людина науки, він, він не відкидав церкву, бо тому що виріс, ну, в родині такій, ну, тобто практика навколо християнська, він до церкви ходив, в принципі, але м- він сприймав церкву як, що наука, от, от церква скоро вже, ну, там, типу, якби закінчиться, і наука візьме своє, і наука таки буде домінувати. Але нормально спілкувався, у нього було дуже багато друзів-священників, у нього багато творів було, е, таких на релігійну тему, там, я не пам'ятаю, твір Мойсей, вроді, е, потім ще, ще там якісь там, от про цей твір, який ви розказуєте, про страшний суд. Та? І, і, ну, наприклад, але ще хочу сказати, що він дружив з Андрієм Шептицьким, що ви знали. Вони були в дуже добрих відносинах. Дуже добрих відносинах. Ну, от, от візьміть таку історію. От, е, я всіх дітей його не пам'ятаю. Анна в нього була дочка, яка прийшла щоб його похоронити. І священник що сказав? Що він помер не по-божому і жив не по-божому. І ми не будемо його хоронити. Аж митрополит втрутився, Андрей Шептицький, каже, ні. Будемо хоронити його так, як положено. Тобто це людина, яка, розумієте, правильно, він не то, що був атеїстом. Він відносився до церкви, знаєте, дивився, ну я вчений, а церква, ну, таке собі. А от фігура митрополита Андрея для нього була, він був дуже до нього поважно відносився. І щоб ви знали, що один із греко-католицьких священників написав тоді до, до, до Відня, написав лист, щоб Івана Франка представити до Нобелівської премії за вклад в літературу. Історія, ну, всі ці речі треба дивитися в комплексі. Не можна так просто сказати, що він там сказав якусь одну фразу. Ну, було багато таке, Шевченко писав, а до того я не знаю Бога. Навіть сиджу собі в бурині, молюся Богу, та й не знаю, чому маленько мені тоді так радісно молилося. Ну і так далі. А потім каже, а до того всього я не знаю Бога. Він був не, на щось був обіжений, десь якісь там емоції. Це поезія, це не теологія. І говорити, і, і що брати його якісь там, якщо головний герой там якусь фразу сказав, що це теологічна якась там фраза. Ні. Я розказував і вчив вас, що долі нема. Чому, як Бог може мене судити, якщо Бог мені все написав і каже Франко, яким мене створив, таким мене й маєш. Якщо ти мені написав всю долю. А Бог каже, ні, я тебе створив, дав тобі розум, дав тобі волю, жий. То, що я перше розказував, роби все, що хочеш. А мені все можна? Можна все, тільки не все корисне. Постарайся, маєш розум, вибери то, що є корисне. І принеси мені, каже Господь. А людина, яка е, заблудилася, вона тоді хоче що? Що, що робить дитина, як зробила якусь помилку? Вона оправдується. Ви думаєте, дорослі, що це що інші, як діти? Це ті самі діти, тільки великі. Діти мають іграшки такі, які вони мають, а дорослі також мають іграшки, просто трошки дорожчі. А часом дуже дорожчі. Я так по собі беру. Був малий, та мов іграшки такі собі, знаю. А тепер мої іграшки дуже дорогі.
І це та сама дитина, розумієте, яка оправдується, оправдується, щоб оправдати себе, свої. Там совість йому каже, недобре. Але як я, професор філософії, я тут такий серйозний лауреат Нобелівської премії і так далі, і так далі. Я буду, що я буду там? Я ж, яким мене создав, таким мене і маєш. Такий виклик Богові. Ну, я не хочу, щоб ви засуджували <laughs> творчість Івана Франка. Я хочу, щоб ви навчилися правильно аналізувати те, що я вам завжди вчу. Не слухайте, що каже. Постарайтеся розібратися, чому він то каже. Тому що от такий він був. Це була величина, це була фігура, так. Це був мислитель, це був, ну, це людина, ну, вчена, достатньо розумна. Але десь у чомусь були його трошки такі відхилення.